Доброго дня, шановні. Дивіться, друзі, прислав мені клієнт ось такого редуктора. Каже: "Толік, там розбереш і віддаси вал на реставрацію". Так, звичайно. От дійшли руки до цього редуктора. Відкриваю, відкриваю цю коробку. А тут дивіться, шановні, ось в такому стані шліци. От муфту прислав, ту, з якою буде цей вал працювати. Дивіться. Тут вироблення шліца, ну, нехай двадцять відсотків максимум. От я набрав Віталіка і кажу: "Віталік, друже, повір, не варто тобі реставрувати ці шліци, тому що реставровані проходять, можливо, навіть менше, ніж оці в такому стані оригінальні. Як ви не крутіть, оцей вал — це єдине ціле, одна твердість. І воно буде краще працювати, ніж реставроване. Реставровані, <clears throat> реставровані шліци там дають твер, твердість там щось до сорока одиниць. <clears throat> Навіть трішки менше, щось тридцять вісім, таке ніби казали. Ну, не, як не крутіть, але будемо з вами відвертими. Реставровані шліци, то вже, знаєте, як кажуть, операційне втручання, то вже просто спасаємо ситуацію, як можемо. Ну, а коли воно оригінальне, то воно оригінальне. Тому е- Віталік мене зрозумів. Зараз я це все діло е- закриваю і відправляю даний редуктор назад, і нехай людина собі далі працює. І до чого це відео? Якщо вам буде хтось казати, що реставруй, і воно буде ходити, і все буде круто, і довше ходитиме, не вірте. Е, просто на вас хочуть заробити гроші. Якщо у вас оце в такому стані шліци, просто міняйте муфту на нову і нехай далі працює. І от Віталій каже: "Толік, е, каже, кожен, кожен рік, здається, він казав, купляю нову муфту". Я кажу: "Віталій, ти розумієш, що е, воно так інженерами продумано, що краще, щоб ти міняв кожен рік муфту оцю, ніж е, кожен рік міняти вал. Краще, коли міняється дешевша деталь. І фізику не обманеш. Якщо ти поставиш муфту, скажімо, твердішу, виробиться вал. І коли вал виробиться, на цьому вже не зекономиш. Дешевше все ж таки придбати муфту. Ви, в принципі, всі дядьки розумні, ви це розумієте, ви це знаєте, але просто вирішив для вас зняти відео і висловити свою думку. Тому, тому даний редуктор їде назад і нехай працює, заробляє людині гроші, а коли вже буде критичний стан шліців, от тоді вже відреставруємо і нехай воно далі людині служить. Така ситуація. Тому, якщо все ж таки у когось є такі вали в критичному стані, будь ласка, звертайтеся, допоможемо. А якщо в такому стані, то працюйте. Працюйте, заробляйте гроші. Нехай воно все служить вам для заробітку, а не для витрачання власних коштів.